Audi Q п'ять будемо ставити нашу лінійку Cayman. Я вам вчора її показувала з таким цікавим кольором. Таким чином заводський шкіряний салон виглядає зараз. Він в непоганому стані, але він, звичайно, чорний. Хочеться додати якоїсь родзинки. Питання до Avtomania, за декілька годин покажу, що у нас вийде в результаті. І готова наша красивезна машинка. Нагадую, це у нас Audi Q п'ять і наша топова лінійка чохлів, лінійка Cayman в нестандартній у нас розмальовці вийшла. Повністю бордова у нас задня стіночка, боковинки бордові і є вставочка бордового на передніх, на обличчі, так би мовити, сидіння, і чорний ромбік, і чорний пелюсточок в центральних частинках. Установку виконували без ушиву посадочних частин. Чому? Тому що заводський шкіряний салон в класному стані, тому вирішили просто одягнути. Тому зараз є морщинки, не так щільно прилягає, як має прилягати, але в процесі експлуатації десь в середньому два-три тижні для подібного виду дизайнів має минути, все стане набагато-набагато краще. Другий ряд аналогічним чином виглядає. Бордова повністю все з чорними вставочками. Підголівнички вирішила робити без ромбіку, чисто бордовими. Це бажання клієнта, ми не проти. Геометрія спинок посадок збережена. Технічні отвори на своїх обов'язково. Повноцінні кишеньки на передніх спинках є. Клієнтам все сподобалось, нам все сподобалось. Вже он стоїть четверта машинка, яку треба терміново вам показати. Тож біжу.